Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг повідомила, що дії в Курській області Ерефії відповідають політиці Сполучених Штатів та жодним чином не спричинять ескалацію.
Только что появились новые подробности о состоянии нашего коллеги военкора Евгения Поддубного. В эти минуты в сопровождении врачей его перевозят в Москву в Курской ожоговой реанимации. Удалось стабилизировать его состояние. Поддубный в сознании. Внедорожник нашего военкора, когда он двигался в сторону Суджи, ВСУ атаковали с помощью эф пи ви-дрона. Сама машина сгорела дотла. В ней взорвался еще и топливный бак.
Дії України в Курській області відповідають нашій стратегії та нашій політиці щодо використання наданого озброєння, підкреслила Сінг. Крім того, вона наголосила, що в Пентагоні не вважають, що це будь-яким чином є ескалацією. Сінг наголосила, що Україна робить все необхідне для досягнення успіху на полі бою, а Сполучені Штати будуть і надалі підтримувати українців тими засобами, які їй потрібні.
У прикордонні Курської області тривають бойові дії. Речник Держдепартаменту США на брифінгу у четвер відмовився коментувати деталі Курської операції, але наголосив, що США рішуче підтримують зусилля України із захисту від російської агресії.
Мова про те, що українська влада не говорить про свою операцію, думаю, ви звичайно розумієте, що якщо українська влада не говорить про це, я не збираюсь говорити про операцію, яку вони проводять. Очевидно, ми рішуче підтримуємо зусилля України із захисту від російської агресії.
Ukrainian intelligence suggests.
Розвідка припускає, що Росія використовувала Курську атомну електростанцію, щоб утримувати там іранські безпілотники та ракети. Чи викликає це у вас занепокоєння?
Я не коментуватиму дані української розвідки, але ми безперечно бачили, як Росія атакувала із прикордонного регіону, де Україна проводить операцію.
Як наголошують західні медіа, операція в Курську демонструє крихкість оборони російського кордону, а також підриває авторитет Путіна серед росіян та посилює позицію України на майбутніх переговорах. Про події, власне, у Курській області, ймовірний рейд українських сил на російській території та його довгострокові наслідки мій колега Андрій Борис поговорив із експертами. Він приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю, Андрій.
Вітаю, Олексій.
Андрію, які, як події у Курській області зараз коментують експерти та аналітики, а також міжнародні медіа? Та чи чули ми, можливо, якісь нові коментарі з цього приводу від Пентагону?
Так, Олексію, власне, останній коментар від Пентагону щойно пролунав від Сабріни Сінг, заступниці речника Пентагону. І от що вона відповіла, власне, про ситуацію у Курській області. А, власне, те, що відбувається, це узгоджується, як вона сказала, з політикою Сполучених Штатів. Сполучені Штати отримують інформацію від, від України, але попросила більше про це коментувати, власне, з боку, просити про коментар з українського боку.
А вона каже, що подібні дії Сполучені Штати постійно підтримували, оскільки якщо є загроза безпосередньо з російського кордону, Україна має право відповідати і атакувати. Хоча вона ще раз підтвердила, що Сполучені Штати не дають дозвіл, власне, бити західною зброєю у глиб Російської Федерації. Також вона цікаво сказала, що Америка, власне, не боїться ескалації з боку Росії після відповідного рейду в Курській області. Дуже багато, Олексію, про це пишуть, про Курський рейд західні медіа. Зокрема, The Economist вживає таку фразу. Вона, вона, вони, журналісти пишуть, що це друга Курська битва за аналогією з битвою часів Другої світової війни. Ле Монд називає це найбільшим вторгненням українців від початку, власне, повномасштабного вторгнення. Там задіяно близько тисячі військових. Reuters, New York Times, вони пишуть про те, що подібна операція стала несподіванкою для росіян. Але тут слід зазначити, що майже всі а, західні медіа, вони посилаються, власне, на дані а, російських соцмереж і а, російських високопосадовців. З українського боку, так би мовити, все оповито а, туманом війни, якщо можна так сказати. А, і а, тут у Вашингтоні аналізом, а, власне, з відкритих джерел а, того, що відбувається у цій війні, займається Інститут вивчення війни, найбільш авторитетна, авторитетний тут інститут. Ми попросили аналітикиню цього інституту, власне, розповісти, як, що вона бачить, тобто, що відбувається безпосередньо в Курській області. Прошу послухати її пряму мову.
So, so far, um, we've seen a lot of reporting, including some that we're still going through today. Um, but as of last night, we've observed reports that Ukrainians are kind of attacking along these two diverging axes.
Ми бачимо багато повідомлень, деякі з них ми ще перевіряємо сьогодні, але станом на минулу ніч ми спостерігали повідомлення про те, що українці атакують по цих двох напрямках у Курській області, у бік населених пунктів Суджа і в бік Корінєва.
Um, so towards uh, Sudzha within Kursk, as well as towards Korenevo.
Ми спостерігали кадри, як українці діють на українській бронетехніці десять кілометрів від кордону в сторону Корінєва.
Um, we've observed footage of Ukrainians, uh, of Ukrainian armored vehicles operating ten kilometers from the border towards Korenevo.
Втім, поки не бачили багато відео з українськими силами у напрямку Суджі.
We haven't observed a lot of footage of Ukrainian forces um, or claimed Ukrainian forces actually operating um, towards Sudzha.
Та сьогодні були заяви про те, що українці контролюють принаймні частину Суджі.
Today we have some claims that Ukrainians control at least part of Sudzha, um, but we're still parsing through a lot of geolocated footage.
Ми все ще аналізуємо багато геолокаційних даних.
What kind of response
Яку відповідь з російського боку ви бачите?
Russian side?
The first day we saw really muted responses from Russian milbloggers, a lot of milbloggers kind of discrediting this and suggesting that it was just kind of some information operation and temporary raids into the settlements.
У перший день були обмежені коментарі російських військових блогерів. Дехто з них намагався дискредитувати рейд. Припускали, що це була просто якась інформаційна операція та тимчасові рейди на населені пункти.
Um, but yesterday and today, we've seen Russian officials as high as um, Putin himself holding meetings um, on this, including meeting with the acting Kursk Oblast governor, um, and trying to really foster that they are addressing this and trying to really um, allay fears from the Russian people.
Але вчора та сьогодні ми бачили, як російські посадовці високого рівня, як і сам Путін, проводили зустрічі з цього приводу, включно з губернатором Курської області, намагаючись показати, що вони вирішують це питання, щоб приборкати страх російського народу.
And what's happening on the Russian side?
А що відбувається з російського боку?
So we're seeing a lot of reports that Russian reserves, as well as frontline Russian forces, border forces, F S B guys, as well as some unconfirmed reports that veterans of the Wagner Group, as well as Chechen Akhmat forces, are moving into Kursk to respond to these Ukrainian, um, offensive operations.
Ми бачимо багато повідомлень про те, що російські резерви, а також фронтові російські сили, прикордонні сили, хлопці з Еф Ес Бе, а також, за деякими непідтвердженими повідомленнями, ветерани групи Вагнера, а також чеченські сили рухаються до Курська.
Андрію, а що говорять в експертному середовищі про потенційну мету цієї операції, а також її наслідки?
Ну, власне, ми поспілкувалися про це також з аналітики, аналітикинею Інституту вивчення війни. Вона каже, що, напевно, основна мета Збройних сил України тут від, відволікти е, ін, сили е, росіян від інших напрямків, де вони активно атакують. Це Харківський напрямок і Донецька область. Е, іншим, можливо, іншою метою може бути, як кажуть деякі аналітики, з якими ми поспілкувалися, також інформаційна спецоперація для того, щоб показати, що Збройні сили України, що війна може відбуватися не тільки на території України, а й на території Росії. Економіст, наприклад, пише про те, що також може бути метою, власне, захоплення Курської атомної електростанції, знову ж таки з посиланням на російські джерела, але підтвердження поки що цього немає. Олексій.
Андрію, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був мій колега Андрій Борис. А ми ж продовжуємо. Колишній президент США та кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп провів прес-конференцію у Палм-Біч, Флорида. Це перший публічний виступ Трампа після того, як Камала Гарріс оголосила Волза кандидатом у віце-президенти. Водночас цього тижня президентські кампанії у США зосередили свої зусилля на подіях у кількох ключових штатах, які відіграватимуть важливу роль у визначенні того, хто переможе на виборах у листопаді.